Про обстановку на найтяжчому Покровському напрямку ми будемо говорити далі. До стримування ворога там залучені багато бригад десантно-штурмових військ, підтримувати які можна і варто на всеукраїнській платформі «Друзі ДШВ», яка зараз у нас на екрані з'явилася, адреса її, QR-код, перейшовши за яким можна задонатити або оформити щомісячний донат на будь-яку бригаду десантно-штурмових військ. В цьому випадку донат йде на підтримку 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ, начальниця відділення комунікації якої Світлана Резван зараз до нас приєднається. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю, студія. Вітаю, Яна.
Отже, Покровський напрямок. Розкажіть нам про стан справ у зоні відповідальності вашої бригади.
На Покровському напрямку і в смузі відповідальності нашої бригади ситуація дійсно дуже складна. Ви бачите багато вкидів в соціальних мережах, багато вкидів в засобах масової інформації. Але я скажу так, що позиції наших військовослужбовців, нашої армії в Покровську є. За Покровськ продовжується запекла битва. Йде логістика, йдуть запеклі вуличні бої, але ми боремось за це місто і не тільки за це.
Угу. В самому Покровську можете нам в кількох словах описати, що наразі відбувається?
В Покровську сьогодні дуже важко і складно, саме тому, що, по-перше, ми боремось з переважаючою силою противника. Противник підтягнув величезні сили і взагалі не шкодує ніяких ні життів, ні засобів для взяття Покровська. Це прям якась у них така тема номер один і ціль номер один. Погано, що на зараз підтягнулися вже там спеціалізовані підрозділи, а не ті мобілізовані військовослужбовці, які, по-перше, в перші дні потрапляли в полон донедавна. І погода. Погода дуже шкодить нашій армії і дуже допомагає російській армії і окупанту, тому що тумани і висока вологість, яка є, вона перешкоджає нашим очам, перешкоджає розвідці, і це дуже погано.
Якою в таких умовах є тактика ворога і чи бачите ви зміни за останні тижні?
Ворог намагається підтягувати техніку вже і активно діяти важкою зброєю.
Угу.
Під туманом вони зайшли, накопичились, накопичились сили, їм вдалося підтягнути техніку, якою вони намагаються вибити наші позиції. Але вони намагаються. Позиції у нас є, і ми боремось, і зупиняємо їхні штурми. Ми знайшли там свої можливості, як це робити.
Ну, росіяни кажуть про те, що вони перерізали усі логістичні шляхи, усі дороги до Покровська, відповідно до Мирнограда. Що можете про це сказати?
Угу.
Росіяни постійно про це говорять, і це більше схоже на їх якийсь моральний тиск, так само, як зараз соцмережі рясніють великою кількістю встановлених ніби їх прапорів, але це не зрозуміло ні давність відео, ні насправді чи живі вже ті, хто намагались встановити якісь свої прапори. Так само і про логістику. Це моральний тиск, вони постійно для того, щоб наші військовослужбовці втратили надію і переставали битися, вони постійно вже доволі довго мусують в публічному просторі інформацію про те, що логістики у нас вже немає, що ми не можемо ні людей, ні боєкомплект і нічого підтягнути для наших військових, які виконують завдання в тому районі.
Ну, зараз дуже важливою є безпілотна компонента, не тільки ті безпілотники, які літають, а й ті, які їздять, наземні роботизовані комплекси. У нас є відео того, як наземний роботизований комплекс вашої бригади евакуює пораненого. Можете розказати про цю операцію?
Так, це нещодавна операція евакуації нашого пораненого військовослужбовця, і причому це операції, які вже стали буденністю. Якщо дозволяє, як тільки дозволяє ситуація, дозволяє погода, відбуваються такі евакуації. Так само і логістика відбувається такими самими шляхами. Сучасні технології, сучасні роботизовані комплекси дозволяють це робити для того, щоб зберегти життя наших військовослужбовців, не наражати на небезпеку і швидко евакуювати військовослужбовця, який зазнав поранення. Це було поранення в день, це було десь по обіді, був приліт, там було щось важке, не впівішка, тому що осколковими пораненнями військовослужбовцю майже була ампутована нога. Спочатку була надана допомога суміжними підрозділами, побратимами, а потім відразу туди вирушили медики підрозділу, які надали першу домедичну вже професійну допомогу, і визвали НРК. І вже до ранку військовослужбовець був на стабілізаційному пункті в шпиталі.
Якнайшвидшого йому відновлення. Пані Світлано, дякую, що приєднались до нас. Це була Світлана Резван, начальниця відділення комунікацій 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ.